Привіт-привіт, дівчулечки. Сьогодні я ходила на манікюр, <laughs> зробила кошкін глазочок, переливається так все гарно. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Ну, не про це сьогодні. Зайшла я в А Т Б і побачила такі скарби від нашої харківської фабрики "Аромат". От такі скарби понаходила. Просто в А Т Б на полички, де все-все-все. Ви знаєте, такі є там е, стоять полички. І там тисяча дрібничок всяких цікавих. Я там люблю дивитися, що там є. І побачила от таке чудо там. І всі чотири, які були різновиди їхні, їх всього чотири. Серія Dream харківської фабрики нашої парфумерної "Аромат". Rainbow Dream. Я тут на коробочки напшикала. Так, що це у нас? Це такий він східний, квітковий, деревинка тут гарна. Е, так, підписала навіть. Е, верхні ноти неролі бергамот, серце роза дуб і база сандал і кедр. Деревинка, але така смачна і запашна. І це версія Chloe Rose Naturel Intense. Версія на аромат від Chloe Rose Naturel Intense. Так, трояндочка тут відчувається, але вона так трохи забита аж деревинкою. Ну, цікавий дуже аромат. Я б навіть сказала, ця солодка деревинка з ангелоподібних трохи мені. Тільки трояндочка трошки відчувається. І то вона така, наче засахарена і притрушена трухою деревини всілякої. Другий аромат Sweet Dream. Так. Ох, ну це такий тут жасмінчик індольний з бензоїнчиком. М-м. Так, верхні ноти кокос бергамот, серце жасмін і база ваніль, бензоїн, кашемірове дерево. Версія на е, Mugler Alien Goddess Intense. Ну, дуже такий яскравий, цікавий, також схід. М-м, такий насичений дуже аромат. Ну, кокоса вже не чуть на коробочці, але оця база ваніль, бензоїн, кашемірове дерево, жасмін дуже так хорошо тут солірують. Цікавий дуже аромат. Так, наступний називається Touching Dream. Торкнись до мрії. Так, ой, ну це, це смачна фруктово-квіткова ніжнятинка.
Хоча він мені, чесно кажучи, він мені стартував, знаєте, таким якимсь свіжим, трав'яним чимось таким, як би сказати, ніби степові квіточки з зеленню. І потім ці квіточки засолоджуються. Отакі, як колір коробочки, отакі квіточки, знаєте, такі колючечки є з такими квіточками. І потім іде уже серце таке фруктово-квіткове, таке яскраве і легке водночас. Так, що ж тут? Початкові ноти. Гранат, папая та груша. Ось звідки тут ця свіжість була. І груша, мабуть, трохи зеленкувата. Так, ноти серця: біла фрезія, гібіскус, білий персик і конвалії. Так, і звідси я, мабуть, і чула цю зеленкуватість. А гранат освіжав трошки, груша робила таку соковитість якусь трохи. Так, і ноти бази амбра та білий мускус. Версія це на ескаду Tropical Punch. Яскравий, позитивний, класний такий аромат, трохи освіжаючий і водночас і солоденький. Так, і крайній аромат це Secret Dream. Така коробочка гарна. Ну, в принципі, тут всі такі гарні, бачите, коробочки. Ох! І що цікаво, оцей Secret Dream від початку мені стартував Dolce Gabbana Light Blue. Не повністю, але на п'ятдесят відсотків він мені видав Dolce Gabbana Light Blue. Так, що тут в верхах? Ага, мабуть, за того, що ревінь. Так, е, ліан, а, лічі, ревінь, бергамот, мускатний горіх. Це початкові ноти. В серці роза, піон, мускус та ваніль. І в базі кашемір, кашмиран, точніше, кедр, ветивер та ладан. І хоч і видав він мені на початку Dolce Gabbana Light Blue, але зараз він мені так нахабно, відверто та настирно пахне Деліною Parfums de Marly. І так, через двадцять хвилин це вже Деліна. Навіть через п'ятнадцять. Хм. Коротше, я щаслива, як слон. Надибала отакі аромати ще й за тестом я їх взяла всі. Половина з них були вже розпаковані, ну самі знаєте, як в А Т Б наші люди дивляться. Там особо не дивляться за тим, як там все почуває товар в тих поличках, там все завжди перемішано, перерито. І ці коробочки були розпаковані, я цим скористалася, кожен з них затестила. Одна, здається, тільки була запакована, оця Touching Dream.
Чи ні, ні, ні. Ця, мабуть, ні, ця так, ця була запакована, а ці були вже розпаковані. Ну, навіть вони трошки пом'яті. Ця взагалі була аж порвана отут. Отак. Я вже й підписувала собі. От так сьогодні я прибарахлилась. Хм. Дуже круті аромати, шлейфові. І що саме цікаво, так як в піраміді, вони так і змінюються, вони грають, вони класні. Так що дивіться, заходьте на сайти, шукайте, кому це цікаво. Дуже стійкі, класні аромати. Всі вони по п'ятдесят мілілітрів. Купила їх в А Т Б за ціною сто вісімдесят гривень за п'ятдесят мілілітрів. Десь бачила на сайті, на якомусь, не пам'ятаю, в інтернеті, якщо заб'єте, іменно аромат Sweet Dream або ще якийсь із цих, то обов'язково знайдете, вони там, здається, по сто шістдесят з чимось гривень є на сайті на якомусь. Так, і саме головне сьогодні, те, що мене здивувало, таратам, Kismet Magic Alhambra. Після того, як Кіліан почав трошки возмущатися, Kismet Angel назву убрали і зробили Kismet Magic. На Кіліан трошки почав возмущатися, там якась у них спір у них якийсь був, щось вони не поділили те, що Alhambra дуже, дуже, дуже прям <laughs> підроблює їхній Angel's Share. Замовляла я в цьому магазині, є таке у нас мальва. Я замовила собі два флакона мальва парфум. От так. Ось у мене є оригінал від Levant, Кіліана, Angel's Share і Kismet Angel. Чим же він мене здивував? Як ви знаєте, в мене є від Латафи Камра. Є в мене Nocturnal Life від Zara, є в мене старий бамбусанчик, який мені також схожий на оцей Angel's Share. Але, але ті всі десь поруч, хтось дальше, хтось ближче із них, але не брати, ніяк не брати, не репліки, вони всі індивідуальні. Але оцей красунчик, це той же Kismet Angel, який був у Alhambra, який вона просто перейменувала трошки.
Щоб не клонувати настільки точно. Мало того, що вони ароматом, чесно кажучи, на дев'яносто п'ять відсотків десь, як я відчуваю. Якщо із тих, що я недавно порівнювала з Angel's Share, з тією же Латафою, з Зарою та Мабусанчиком, Star, <clears throat> я порівнювала, і мені максимум, що видавало, відсотків там на сімдесят, можливо, шістдесят п'ять до вісімдесяти відсотків, щось було близько десь, і то десь, не у всьому розкритті, то цей Alhambra, Kismet Angel, точніше, як вже <laughs> нова назва вже на бутилочках, Kismet Magic, але аромат той самий залишився, як пишуть, як е, пише сам виробник Alhambra. Він на дев'яносто п'ять відсотків. І, чесно кажучи, я нанесла на шкіру Angel's Share, нанесла на шкіру оцей Kismet Magic. Я б з закритими очима, мені б важкувато було б їх розрізнити. От єдине, що в самій базі, уже в базі, трішечки якась різність є, трішечки зовсім, уже на шкірі, якщо носом вткнуться, може десь от відголосок лишився трішечки різний. І то Angel's Share я крапелюшечку нанесла, це я щедро пшикнула Альхамброчку. І ви знаєте, і то, і в базі навіть вони схожі. М. Ось Angel's Share і Alhambra. Ось зараз заплющую очі. Чесно, я їх майже не розрізняю. Я їх не розрізняю. Просто що я знаю, що це Alhambra, а це Kilian. Така сама, шероховата, деревинка, з такими трішки спеціями, алкогольністю. Таке саме солодке, таке саме ароматне. От просто він мене здивував, він, він дуже влучно, дуже класно. <clears throat> От прям, ну, ну, братик. От братик і все. Дуже класно передає всі переливи, піраміду, звучання. Молодці, Alhambra, аплодую просто стоячи. Молодці. Я навіть, я хотіла порівняння зробити відео після того, як отримаю цей парфум, але навіть зараз <laughs> я, я вже сумніваюся, чи потрібно мені це порівняння. Тому що оце, ну, майже стовідсотковий клон, вдачний, версія, бюджетна, класна на Killian Angel's Share. Хай пробачать мене поціновувачі Кіліана, хай ця Альхамброчка живе чотири години, а не цілий день. Але, чесно кажучи, я не бачу якогось резону, смисла брати п'ятдесят мілілітрів Kismet Magic за вісім чи десять тисяч, вибачте. Я, може, і не бідна, але і не настільки я багата чи, чи <laughs> глупа, щоб такі гроші платити. М. Принаймні, вони в мене не лишні. Звісно, поціновувачам та тим, хто може. Будь ласка, прекрасний аромат, класний, класно складений, розкриття, все. Але для мене цього досить, і це прекрасно. Ще мені мальвочка прислала отакий подаруночок до аромату Baccarat Satin Oud. Отакий класний дезічок від Fragrance World. Правильно? Так, це Fragrance World значок. Baccarat Satin Oud. Дезік двісті мілілітрів. Ні, це зовсім не бакара, як хтось може подумати. Бакарою тут і поруч не пахне, бинтів тут нема. Це, наче з бакари прибрали весь йод, бинти та додали таку смачну східну фруктову квітковість. Дуже класний, такий трошки чистоти. Я його відчуваю як унісекс, дуже класний дезічок. Дуже рада, мені він дуже сподобався. Обалденний запах. Satin Oud. Обалденніший. Унісекс, як я відчуваю. Що це таке у нас написано? Sell before use. Не знаю. Не знаю, що це значить. Ну, дуже класний ароматик. Так що, от таке в мене сьогодні. Такі в мене надбання. А це чудо прекрасне, переливчате. Братик, майже близнюк. Чому майже? Тому що, ну, по-любому десь якісь нотки гучніше, десь ні. До речі, хоча зараз, ну, я не, не відчула б різниці зовсім. Цей стартує, якщо цей стартує більше таким е, солодким спецієво, медовою деревиною з алкогольною нотою, там кардамон чи що там ще, чи е, кориця, так, то цей, е, тут більше яблука запашного іде, той же алкоголь, та же кориця, спеції, все, е, алкогольна бинтовість е, і яблуко дуже запашне від початку. І чесно кажучи, от чесно, по розкриттю, по аромату, мені, мені чомусь оцей більше до вподоби. У нього старт такий гарний. І така сама шероховата, тепла деревинка, трошки спецій алкогольна, солоденька. Дуже класний аромат. От прям від душі рекомендую, чесно. Дівчата, хто не може собі дозволити, дозволить переплачувати, дозволить купити оригінал. Зверніть увагу, будь ласочка, він зараз коштує не так багато, десь до двох тисяч, ну, дивлячись, де куплять. Тож дуже гідний, класний аромат.
Alhambra Kismet Magic. Бивший Kismet Angel. Була така світленька наклеєчка. До речі, це, здається, чи пластик, чи метал, кришечка металева. Дуже якісно виготовлений флакончик, дуже дорого-багато. Дуже гарний, молодці. Просто молодці. Вони мене здивували і дуже приємно порадували цим ароматом. Тож таке сьогодні в мене. От такі в мене обновочки. Оце несподіванка. І отакий дуже приємний сюрприз. Сам аромат. Пока-пока.